Одяг Primark. Огляд коробочки на двадцять кілограм. Тут у нас іде білизна. Маєчки. Ось така ще білизна, ось такі кольорові маєчки. Така теплесенька трикотажна спідничка, ще маєчки, футболочки, теплесенькі лосинки, регланчик, штанішки, лосинки, теплесенькі, ось такі йдуть лосинки, сарафанчик, натільна білизна. Така йде натілочка на довгий рукавчик, теплесенькі лосинки, такий костюмчик тепленький, теплесенькі такі тапулечки, теплесенька м'якенька кофточка, такий костюмчик дуже гарний на баєчці, регланчик. Тут іде комплект піжамний на довгий рукавчик, тапульки, теплесенькі штанішки на баєчці, ось така жилеточка тепленька, дуже гарна сукня, муслінова тканинка. Далі йдуть худі теплесенькі, чоловічки на довгий рукавчик. Тут ідуть ось такі сукні, костюмчики на баєчці, штанішки теплесенькі, такі котонові штанці, лосинки, штанішки, штанішки, дуже класні такі на баєчці штанішки, ось такий йде світшот. Ой, яка гарна сукня теплесенька. Так, регланчики на довгий рукавчик. Тут у нас ідуть на комплектики боді на довгий рукавчик, лосинки, лосинки. Також така тунічка подовжена, теплесенька, регланчик, теплесенькі штанці, такий широкий крій, Костюм теплесенький на флісику. Спортивні теплесенькі. Теплесенька така новорічна кофточка, теплесенькі штанішки, такі регланчики на різний вік. Ось такі йдуть футболочки класнючі. Так, теплесенька худі. Знову худі. Бачите, в повторах, але різна вікова категорія. Теплесенька шапулечка. Така теплесенька серединка фліс на, з капюшончиком на замочку худі, світшотик теплесенький, теплесенька шапулька, шкарпетки, комплектики, де чоловічки в рукавички, шкарпеточки, штанішки. Так, теплесенький світшотик, лосинки термо, ось на такому кожушку лосинки, така теплесенька сукня баєчка, теплесенькі лосинки на кожушку, теплесенькі штанішки на флісику. Так, тут іде теплесенька худі. Тут штанці такі в рубчик теплесенькі. Такий класний світшот, м'якесенька така кофточка, такі теплесенькі штанішки. Ось такі теплесенькі штанці. Світшотик. Худі теплесенька. Такий теплесенький домашній регланчик, такі спортивні. Світшотик. Спідничка тепленька, худі. Далі тут іде у нас боді, худі також така тепленька. Знову теплесенька худі, баєчка сорочка, теплесенька худі, колготочки.